Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору 1932-1933 років. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися людські серця. Одна з найстрашніших таких сторінок – Голодомор, який призвів до небачених, безневинних жертв. Кажуть, що минуле не належить нікому зокрема, воно надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього всі найсерйозніші уроки, щоб подібні людські трагедії не повторилися ніде і ніколи. Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від голоду, заподіяного сталінським тоталітаризмом у 1932-1933 роках. Пам'яті українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії ХХ століття, присвячуються ці хвилини.
Велика родина була у Петренків. Матуся і тато, бабуня і дід, чотири синочки і донька Оленка. Охочим до праці й щасливим був рід. Сміялась матуся, закохана в тата, навчала бабуня малих онучат. Сім'я незаможна, любов'ю багата, та хліба до столу завжди вистача. Долівка помазана глиною чисто, а зверху солома на ній для тепла. У запічку пахне духмяним любистком, і вечір зимовий іде з проквола. На комині вузлики гріються з маком, з насінням петрушки, з чорнушкою теж. А піч зігріває всіх ніжно і м'яко. І дідова казка, і пісня без меж.
Отак би їм жити в щасливій родині, аж тут 33-й снігами несе. Ідуть активісти о ранній годині зерно відібрати, загарбати все. Вже тягнуть за комина вузлики з маком, і плаче матуся, і бабця стара, і падають в ноги, і плачуть всіляко, а ті забирають останнє з двора. Ну як тепер бути? Забрали корову, і все до зернини. А діти, а ми? Ідуть тато з дідом копати в діброві якогось коріння посеред зими.
На городі пусто, в хаті мертва тиша, і синки опухлі, мов живі мерці, знову латки з листя, і водиця в кухлі, ось і всі наїдки у її руці. Пропікають очі материну душу, і сама голодна, і в очах туман.
Чоловік поїхав у краї далекі поміняти речі на якийсь наїж. У льоху сховала зерняток півглека, перерили землю і знайшли грабіж. Хто ж таке затіяв учинити горе? Жевріла ж надія вберегти синів. Декілька зерняток у голодну пору врятували б діток, але світ зимів.
Вже часник на лузі вигрив без коріння, обірвали липу, кропиви нема. Не зійшла картопля, саджена лушпинням. Люди, мов примари, голод, смерть, пітьма.
Сизим літнім ранком чоловік до хати не прийшов, приплівся на хитких ногах. Він приніс в торбинці хліба дві буханки, вісім картоплинок і один киях. Все оте багатство їм дало надію, що сини ще будуть бігати в дворі, і в краях далеких хтось зерно посіє і не дасть померти їм і дітворі.
І молилась мати всім богам на світі, і варила зерна на одній воді, і по три зернятка віддавала дітям, щоб жували довго зубки молоді.
Ліпиться малеча до худого тіла, в батькові долоні туляться вуста, їм затьмарив голод розум і серця. А минеться літо, там кислички будуть, наберуться сили зморені тільця, і шипшина, й терен, глід і горобина, бузина й калина вмерти не дадуть. Восени до столу буде і хлібина, тільки треба літо якось перебуть.
А в сільраді виснуть матюки, погрози. Телефон з райцентру розстрілом ляка. За кордони їдуть із зерном обози. Не страшне померлим і саме ЧК.
Табори ГУЛАГу сповнені повінця, горя і розлуки у краях чужих, напились Сибіри крові українців, вимостили землю кісточками їх.
Стояли хати у морози взуті, закутані у латані сніги, а на печі в лютневій каламуті замерзли люди, наче батоги. У хаті морок, нікому ховати мерців, яким не дошкуля зима. І обнімає мертвих діток мати. Вона мовчить, бо вмерла і сама.
Хто слово скаже, пом'яне померлих. Вони жили й любили на землі. За що, питаю, їх зі світу стерли і розчинили в забуття імлі? Ну, хто згадає материні руки, що притискали ніжно немовля? І хто відчує передсмертні муки, сама холодна й мертве янголя?
На світі зосталась з великого роду єдина Оленка. За всіх пожила. Залишилось з того святого народу лиш декілька душ із усього села.
Не мовчимо, бо нас тепер багато. Не мовчимо, не дасть змовчати біль загублених, замучених тим катом, що нині лаврів пожинає хміль.
Не мовчимо, бо з нами кожен третій, померлий в той страшний голодомор, бо з нами 32-й, 33-й і в 46-м пережитий мор.
Не мовчимо!
Братове українці, ми ж так мовчали в пору ту тяжку, бо молимося хлібові, хлібинці, що гірко дістається на віку.
Не мовчимо! Доволі спати, брате. О, сестро, сльози витирай з очей.
Не мовчимо, не можна нам мовчати, бо в душах зойки тих страшних ночей.